Я слабо вірю в те, що Путін погодиться на вимоги Трампа про припинення війни протягом цих 50 днів. Тому що це виглядало б як прояв слабкості, виглядало б як перемога Трампа і поразка Путіна. І не в стилі Путіна, скажімо так, йти на поступки, коли тобі погрожують або від тебе чогось вимагають. В той же час помітно і в тому, що Путін не реагує от на зміну риторики і дій Трампа. Дуже стримано дає коментарі Пєсков, прес-секретар Путіна. Ну, є гавкання Медведєва, колишнього президента, але це якраз треба для внутрішньої аудиторії, суто пропагандистські, щоб показати, що ми не боїмось Трампа. Але схоже, що в Кремлі обрали для себе таку подвійну позицію. Вони погодились відновити переговори, демонструють, що вони готові домовлятися, але на прямі поступки Трампу не підуть. Я припускаю, що може бути закрита неофіційна лінія переговорного процесу, яка і раніше існувала, і вона зараз може відновлюватись, але не публічно. От знов-таки, щоб не демонструвати, що Путін домовляється з Трампом. І от неофіційно, не публічно, через Кирила Дмитрієва, можливо, знов включиться в процес Стів Уіткофф, а можливо, він і в процесі, просто неофіційно, там в онлайн-режимі, через Дмитрієва. Можуть надсилатися сигнали, що Путін готовий домовлятися. Але давайте ми зробимо так, щоб Росія зберегла обличчя і щоб це не виглядало як пряма поступка. От такий варіант я не виключаю. І якщо цей сценарій буде діяти, тоді якісь домовленості можуть бути, але не зараз, не найближчим часом, а пізніше, десь восени. Можливо, тоді, коли закінчиться активна фаза російського літнього наступу, який не став таким вже великим наступом. Але тим не менш, ну, це ще й позиція Трампа. Ну, хай спробує Путін. Да. От він хоче там 2 місяці ще повоювати. І Трамп, як він казав в одному з коментарів, ну, хочуть битися, хай б'ються. Да. Ну, правда, це стосується Путіна в першу чергу. Тому саме зараз протягом 50 днів з боку Путіна поступок, скоріше за все, не буде.